Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі браття і сестри, сьогодні в нашій молитві ми згадуємо всіх наших померлих, рідних, наших воїнів, які віддали своє життя за нас. Також сьогодні молилися за усіх невинно убієнних людей у цій війні. Ми знаємо, як ця Росія вбиває, нищить наш український народ, наших дітей, молодь, людей, які собі просто живуть в своїх будинках, і летить ця ракета, яка вбиває, нищить. Тому сьогодні нехай Господь прийме всі душі, за кого ми сьогодні тут поіменно молимося, і дасть нам ту силу вистояти в цій боротьбі, вистояти в цьому житті. Бо кожен із вас, напевне, спотикнувся з фактом смерті. Бо сьогодні ви молитеся своїх рідних також, і ви пережили цей момент, коли вони відійшли від вас. Але кажуть святі отці, і каже Господь, що кожен християнин, який вірить в мене, кажу Ісуса Христа, навіть померши, він продовжує жити. Дорогі Христі, ми маємо глибоко вірити в це все, що життя після смерті, воно продовжується. Що зі смертю тільки закінчується оце земне життя на землі. Бо тут ми є тимчасово. Господь нас покликав сюди на землю, дав нам здоров'я, сили, таланти, працювати, трудитися. Але ми не маємо забувати ніколи, що Господь нам дав безсмертну душу. Душа, яка після смерті цієї відділяється від тіла і продовжує жити. Жити вже іншим життям, не цим земним. А тіло, яке вкладаємо до землі, з якої воно було взяте, воно стає тлінним. Дорогі Христі, в кожного християнина, в кожного той, який вірить в Христа, маєте розуміти, що Христос своєю смертю смерть подолав. Як прийшла смерть? Чи що з'явилася смерть? Чому люди почали вмирати? Тому що з'явився гріх. Гріх смерть як наслідок гріха. Бо перші люди, які були поставлені для життя у цьому раю, вони не мали помирати, вони не мали страждати хворобами. Вони були сильні, бо були з Богом. Але через непослух до Бога вони були вигнані з цього раю.
Вони були піддані тій силі гріха, що гріх почав входити в їхнє життя, і через гріх прийшла смерть. І ці всі люди після вигнання, вони сходили в цей Шеол, в ад, де перебували в тому місці, бо Царство Боже, до якого була призначена насправді людина, було закрите для людини. Не було доступу, щоби бути після смерті із Богом. Але пам'ятаємо ту річ, що Господь не покинув після вигнання людину. Господь знайшов той спосіб, бо весь старий заповіт, він підготовляє людину до кого? До приходу Спасителя. Всі пророки, які пророкують, царі, оці всі, що живуть, вони всі говорять про того, хто має прийти, щоби знову нам дати доступ до Царства Божого, щоби ми знову відчули ту радість жити з Богом. І Христос приходить на цю землю, стається одним із нас, дорогі Христі, стається людиною, бере на себе наші гріхи, той хрест важкий, іде на Голгофу, його розпинають, він помирає, його кладуть до гробу, і що з ним стається? Він воскрес. Він сходить до того аду Шеолу, про який я говорив, піднімає тих праведників, які не мали доступу до цього Царства Божого, піднімає їх, приводить всіх до свого Небесного Царства. І одночасно вже від того моменту двері Царства Божого відкриті. Аба більше приготовлене нам місце, щоби жити з Богом після нашої смерті. Каже Господь, коли возноситься, каже, я йду від вас, щоб приготувати вам місце бути з Отцем моїм Небесним. Ісус сходить на небо, щоб приготувати нам це місце. І це місце – це є очікування кожного з нас, дорогі Христі. Це місце не може бути порожнім, тому що Господь нам це приготував місце бути з Богом. Але часом людина що вибирає? Людина вибирає іншу дорогу. Людина вибирає дорогу, якою йде гріх, диявол. І ця дорога веде куди? До пекла, до тих пекельних мук, і це місце у Царстві Божому залишається порожнім. Дорогі Христі, нехай сьогодні наша молитва буде приємна Богові, щоби Господь прийняв усі ці душі, за яких ми молимося, до свого Небесного Царства, що це місце було заповнене ними, щоб вони відчули ту радість, яку відчували ту радість перші наші прародичі Адам і Єва, коли жили із Богом.
Бо там, каже, немає болі, ні печалі, ні зітхання, але є життя безконечне. Життя тут – це пару років, а там життя є безконечне. Там немає вже кінця. Тому нам важливо задуматись, дорогі в Христі, де ми хочемо жити безкінечно. Якщо ми хочемо жити в пеклі, пекло відкрите. Але Господь нас не кличе до пекла. Господь не приготував людині пекла. Пекло було сотворене для слуг диявола. Але ті слуги тягнуть людину, затягують від Бога, щоби ми не жили у Царстві Божому. Людина сотворена на образ і подобу Божу. Тому нехай Господь нам сьогодні також через цю молитву відкриє це розуміння, до чого я маю йти у своєму житті, чого я маю прагнути. Я не маю жити тільки сьогоднішнім днем і цим життям, що проживу та й все. Все не буде. Буде перехід до нового життя, буде суд Божий і буде цей вирок, де ми будемо після нашої смерті. Тому нехай Господь нам сьогодні відкриє і допоможе всім нашим рідним, друзям, які померли, які відійшли від нас, бути з Богом. Також ми сьогодні молимося за наших воїнів, захисників, які дали своє життя за нас, і також спогадуємо сьогодні тих захисників, які боролися дуже давно вже. Ми сьогодні молимося за Іван Рудий, псевдо Орлич. Це був уродженець з Верхнього Струтина Рожнятівського повіту, який народився 3 січня 1915 році і у 1943 році повітовий провідник юнацтва, тобто був провідником юнацтва, який навчав ОУН, які боролися тут на Калущині з тими НКВДистами. І він у ніч на 4 грудня 1945 році, коли проводив роботу з молоддю, навчав їх, він загинув у боротьбі із НКВДистами. Тому сьогодні, спогадуючи його пам'ять, також хочемо, щоб цей слід, ці вчинки тих мужніх наших воїнів, які ще тоді боролися з тими НКВДистами, з тими москалями, бо сьогодні також є тих багато провідників, які навчають молодь, щоб наша молодь також вчилася боротися, щоб наша молодь розуміла, відколи ця боротьба тягнеться, що нам не треба це забувати, але пам'ятати таких людей і за них молитися, щоб вони були з Богом, а ми розуміли їхню жертву. Нехай Господь сьогодні оселить всі наші душі, за яких ми молилися, і з Богом у Царстві Божому. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Прийди до Мене, милий Ісусе, бо ти мій добрий Отець і Пан, а я не зраджу тебе, як Юда, я буду вірний, як Йоанн, а я не зраджу тебе, як Юда, я буду вірний, як Йоанн.